Всі на ранкову зарядку. Починаючи із суботи в Івано-Франківську у різних мікрорайонах відбуватимуться масові заняття фізкультури. Проводитимуть їх відомі спортсмени, а от настанови даватимуть фахівці міських спортивних клубів. Мета проекту, кажуть організатори, зробити фізичну культуру доступною і цікавою для кожного, а також призвичаїти людей до регулярних занять спортом.
Це будуть нескладні руханки для людей різних вікових категорій, для людей з різним рівнем фізпідготовки. Вони будуть тривати приблизно хвилин двадцять, саме для того, щоб зарядити людей на ранок, дати їм заряд енергії і, головне, показати цікаві і доступні вправи, які потім вони зможуть продовжувати робити і вдома.
Буде проводити на школі номер вісімнадцять, правильно, Назар Павлів, відомий прикарпатський богатир.
Та-та, шко...
А також на майданчику загальноосвітньої школи номер десять буде проводити Ігор Йосипів, тренер з тейквондо. А також буде проводити свою зарядку Дмитро Мельниченко, тренер футзальної команди «Ураган».
До ранкової гімнастики запрошують усіх бажаючих – від дошкільнят до людей поважного віку. Заняття фізкультурою відбуватимуться впродовж літа двічі на місяць. Місця проведення на березі міського озера, шкільних майданчиках та в парковій алеї.
Інструктора будуть дивитись на контингент, який буде приходити, і вже на місці десь підкоректовувати свої комплекси. Ось, інвентар ми не плануємо використовувати, але ми зарядимо з позитивною енергією і е, хорошим настроєм на весь день, на весь тиждень, на весь місяць усіх наших відвідувачів.
Спортсмени запропонують максимально прості комплекси вправ під музику для того, щоб через призму в першій ситуації моделі відомого спортсмена, в другій ситуації інструктора з класними формами і, без сумніву, спортивними успіхами досягати належного рівня.
Для занять не обов'язково мати спортивну форму, кажуть організатори зарядки ІФ. Лише зручний одяг та гарний настрій. Запевняють, проект доступний людям будь-якого віку та будь-якого рівня фізичної підготовки. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.